Особливості нашої роботи, вони полягають в тому, що ми працюємо там, де хлопці знаходяться. Якщо людина перебуває в якомусь стресовому стані, то ми надаємо безпосередньо допомогу. Якщо це психоедукаційні заходи, то ми вчимо людей, як справлятися з власними станами, як їх опановувати, як надавати допомогу на рівні побратим побратиму. Вчимо їх прийомам самоконтролю, саморелаксації. Ну і за необхідністю проводимо кризові інтервізії для того, щоб зрозуміти, що саме турбує людину, що саме заважає їй в даний момент виконувати завдання, перебувати в стабільному психоемоційному стані.
Дім, дерево і людина. В якому порядку, що там буде додатково намальовано, це вся ваша фантазія. А ми потім це все розберемо і буде у вас така собі для себе маленька психохарактеристика. Ну, саме група психологічного супроводу та відновлення займається безпосередньо відновленням і стабілізацією військовослужбовців, які потребують психологічної допомоги. Вони можуть бути після позицій, деякі навіть не мали бойового досвіду, але ми надаємо допомогу всім. У нас є також арт-терапія, білатеральна стимуляція. Якби в нас, ну, немає, скажімо, меж, ми кожен раз е, щось доповнюємо, щось додаємо. Е, зараз ми чекаємо, там деякі ми приладдя замовили для ароматерапії, тобто в нас всього-всього потрошечки.
Одна із проблем найпопулярніших, найпоширеніших у е, військовослужбовців, які отримали вплив бойового стресу, це інсомнія, тобто це проблеми зі сном. А саме під час сну людина відновлюється. Тому ми їх тут практично вчимо розслаблятися, допомагаємо за рахунок, шляхом, точніше, медитації, релаксації, тобто максимального розслаблення, якщо це, ну, стараємося, щоб вони відчули себе в комфорті. І от коли проходить навіть там кілька днів, і коли ти питаєш, як ти спав, і він каже, я спав сьогодні вперше. Тобто це результат.